Ой, біда в мене, пані Михайлино, біда. Біда така, що знайти нікого собі не можу. Хлопця знайти не можу.
О,
Чоловіка нема, судженого нема, а роки то йдуть, дівчата он заміж виходять, он уже й дітей понароджували, а я сижу тут, розумієш, пані Михайлино?
Я, онучко, бачу, що тобі пороблено, бачу, порча на тобі є.
Ким пороблено? Кажи, бо волосся їй повисмикую.
Якась сусідка майже твоя. Що, щось з музикою пов'язано, точно бачу, чекай, чекай, ану, ану, ану. Бачу, інструмент якийсь, так б'ють по ньому. А ну, а хто то може бути, не знаю.
Знаю, знаю. Є у мене така сусідка, барабан називається, ага.
Є, точно, точно. Ну, нічого, ми тебе врятуємо. Зараз я яйце по тобі викочу.
Поможе, пані Михайлино, поможе.
Опа, звичайно, поможе, дивись.
Ну, накатуйте.
Зараз так котим, котим, всю порчу викочуємо, викочуємо, 200 гривень з тебе, донечко, буде, значить, викочуємо порчу, викочуємо. От тут бачу, а бачу, зарплата в тебе мала. Ну добре, 150 гривень, значить, чекай, порча. От, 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 воно, от, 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 все, на, тримай.
Угу.
Значить, дома береш, розіб'єш це все, курам погодуєш, значить, телятам, коровам.
Курей не маю.
Ну нічого, знайдеш, знайдеш, в тебе гарне майбутнє буде.
Угу. Пані Михайлино, а розкажи щось про майбутнього чоловіка.
Значить, чекай, чекай. Дивись, ми вже забрали твою порчу, тепер тобі треба визначити, хто ж то буде твій суджений ряжений.
Хто буде чоловік?
Значить, іди сюди, дорогенька.
Угу.
Давай, запали свічку. Значить, яке полум'я буде, такий довгий язик буде у твоєї свекрухи. А ну, зараз побачимо, чи пощастить.
Та щось не палиться, напевно, без язика буде, ну.
Ну, не знаю, ну пали.
Та не палиться, пані Михайлино.
Ну, я тобі допоможу, ну отак от пали. Давай, давай.
Угу.
О, ну що я тобі можу сказати?
Та можете мирити.
Можеш мирити з такою свекрухою, ну зараз ще тебе покроплю святою мінеральною водичкою. То ще 50 гривень.
І найду когось уже. Угу.
Свят, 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 свят. Свят, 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 свят.
Добре, пані Михайло, а можна я із авансу заплачу потім?
І ще третій. Свят, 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 свят. За авансу заплатиш. Ти дивись, бо порча може повернутися.
Добре, пані Михайлино, розрахуємося. Всім доброго ранку, друзі. Це п'ятниця, непроста п'ятниця. На студії Свята Михайлина, номер на 616191, і сеанс коштує всього-навсього 50 гривень.
Знімаю порчу.
Телефонуєте, і Свята Михайлина зніме з вас порчу.
Приворот. Приворот, отворот, заворот кишок до лікаря. Скоро так слухи розходять.
Пані Михайлино,
І ото всі так от і дивилися гуртом в то вікно.
я знаю, що можна на воскові гадати.
Можна на вузьку дитину гадати.
А ну покажіть мені.
Чекай, я приговорю тільки свічечку. Свічка, свічка, свічка.
Але швидко приговорюйте, в нас зараз ефірний час закінчиться.
Так, виливай тепер.
Куди?
Виливай, виливай сюди, у воду, у воду виливай.
У воду?
Швидко, швидко, швидко. О, що ж ти така? Угу. Значить, що? Я тобі хочу сказати, віск став у формі букви З, значить, буде звати твого судженого на букву З.
Зінедін Зідан!
Ні, то буде якийсь, мабуть, Зоя.
Не хочу Зою.
Чи... Ні, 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 точно.
Зоя це буде свекруха.
Ні, ні, то не Зоя. Ну, ні, Зоя то свекруха, а наречений твій буде Зураб.
Точно Зураб. 100, 100, бачиш?
А може, все-таки Зінедін Зідан?
Ні, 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 тут зразу видно, що Зураб.
А може, Зінедін Зідан?
Зураб буде все, то вже, розумієш, то не я тобі цей, ти ж сама зливала, сама розумієш, все, Зураб. Тому Зураб, будь ласка, телефонуй до нас в студію 616191, будемо домовлятися, там сватання, все як має бути. От, недорого.
Більше про забобони та ворожіння ми пропонуємо вам подивитися у наступному сюжеті. Ну а далі ми вже будемо спілкуватися з нашим гостем на тему святкування Дня Андрія. Тому залишайтеся разом з нами. А оскільки сьогодні ворожать, то ми з Михайлом мусимо поворожити за воловецькими ворожіннями, як розказав нам наш гість.
Ну так. Добре.
Отож, ставимо наше взуття, і котре скоріше дійде до центру.
Так. Отак от. Раз, два,
А ні. Три.
чотири,
О, треба рівно.
шість. Ох, так, пішли, пішли. Ну, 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 ану, ану.
А ну я чи ти?
Так, чекай. Ну, я знаю хто, але ану, давай подивимося.
А чому ти знаєш хто? А можливо я.
Давай, давай, давай. Ану, давай, давай, давай. Я ж не казав, що хто. Ти розумієш, воловецький спосіб, але кам'янецькі правила.
Тепло, адже, як кажуть, якщо захворієш у п'ятницю 13-го, то будеш довго видужувати. Ну і зараз ще декілька цікавих фактів про цей день.
Так, друзі, факт номер один. Військово-морські сили Великобританії збудували корабель, який назвали «П'ятниця 13-го» і який вийшов у плавання в п'ятницю 13-го. От зараз розпочинається магія, тому що в мене в сценарії написано «більше його». От зараз ви побачите. Бачите, більше його. А я так розумію, ніхто не бачив, да? І цього рядка так само ніхто не бачив.
Да, ніхто не бачив, тому що я вчора читала цю інформацію і дійсно корабель ніхто не бачив. Але як зникли літери, це для мене щось загадкове.
Якась містифікація, друзі.
Це вже п'ятниця 13-го.
Бачите, є в цьому якась сила. Факт номер два. У багатьох лікарнях, готелях і інших установах і будівлях немає 13-го поверху, немає 13-ї кімнати і немає взагалі майже нічого, що пов'язане з цифрою 13. А от страх п'ятниці 13-го називається параскаведекатріафобія, або фрігатріскаїдекафобія. Цікаво, як називається боязнь зачитування величезних страшних назв.
Хто?
Друзі, ну і боязнь числа 13 називається трискайдеракафобія. Ну, це вже так, люлю маленьке.
О, господи милий. Кажуть, що люди, які народжені в п'ятницю 13-го, вдало виходять заміж, а також одружуються. Ну а президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт взагалі не подорожував 13 числа. Він не давав ніяких зустрічей 13 числа і ніколи не давав обід на 13 персон. Ну а Наполеон взагалі панічно боявся цієї дати. Ну а в <laughs> Парижі, до прикладу, і у Франції загалом можуть найняти спеціального гостя 14-го за гроші, коли, до прикладу, обід розрахований на 13 родичів. 14-го замовляють.
Які смішні люди. Друзі, Значить, йдемо далі по країнах різних. От, наприклад, в Греції бояться не п'ятниці 13, а вівторка 13 числа чомусь. От у них забобони саме з цим днем пов'язані. А от в Італії більше бояться не 13 числа, а 17-го. А якщо виходить п'ятниця 17-го, то це взагалі страх для італійців. Вони там всі в паніці бігають, б'ють посуд і не їдять в цей день піцу.
Що ж варто робити, а що не варто робити в п'ятницю 13-го? По-перше, сьогодні не варто кудись подорожувати і починати нові справи. Вставати з ліжка потрібно з лівої ноги. Хочете, щоб з вами сьогодні нічого не сталося, тоді киньте в ліву кишеню 12 монет, як число апостолів, кидай в ліву кишеню, щоб з тобою нічого не сталося.
Давай. І що, зарплату мені дадуть?
Ну, принаймні, нічого з тобою не станеться, нічого не впаде на тебе з неба, і ти нікуди ні в який люк не впадеш.
Так.
Окрім того, друзі, ще зазначають, що люди, які народжені в п'ятницю 13-го, окрім того, що вдало виходять заміж і одружуються, вони ще володіють різноманітними магічними здібностями, і вони навіть можуть бути астрологами. Ну і ще кажуть, якщо ворожити в п'ятницю 13-го, то це дійсно таки правда. Що ми зараз і будемо робити?
Так, друзі, я не народився в п'ятницю 13-го, але певні ворожіння магічні такі я вмію проводити, тому зараз ми все-таки визначимо для Віолетти, чи точніше, коли вона вийде заміж.
І чи вийде взагалі? <laughs>
Значить, ну, чи вийде це, ти, якщо взагалі не знаєш нічого.
Ну, дивіться, друзі.
Значить, у нас є чотири такі тарілочки маленькі, у нас є обручка. От я боюсь питати навіть, де ти її дістала. У нас є серветочка, ми накриваємо.
Серветка. Але потрібно, я відвернусь, і Михайло поміняє каблучку.
Накриваємо її. Так, тепер ти відвернись. Значить, зараз я буду.
До речі, ми вже визначили в першій частині нашої програми, що Михайло вийде одружиться скоріше, ніж я вийду заміж.
Так.
Ну, але це за сценарієм Андрія. А зараз буде за сценарієм п'ятниці 13-го. Якщо я знайду першу каблучку з першого разу, то я вийду заміж наступного року.
Так, тепер. Давай. Давай, обертайся. Кажи мені, яка?
Ні, та не так треба.
Яка?
Не так треба, Михайло.
Ну, яка різниця? Я спеціально, аби ти не бачила.
Для цього є серветки. Ну, серветки ж для цього є.
Ну.
Розклади по чотири, а потім накрий.
На кожну, так?
Так, і накрий.
Зрозумів, добре.
Під однією сховай каблучку.
Добре. Добре.
Господи Боже, це ще мені Михайлина знайшлася ворожка.
Ну, я ж кажу, я не в п'ятницю 13-го народився.
Все, сховав, накрив?
Чекай, секундочку, секундочку. Мені їх складувати на кубку чи ні? Чи просто під.
Ні, просто кожну накриваєш серветочку і десь сховаєш колечко.
Все. Все добре. Добре.
Все, сховав?
Секундочку, зачекай.
Ну давай вже, мені вже не терпиться знати, коли я вийду заміж.
Зачекай.
Але не забудь поставити колечко, бо я знаю, ти не поставиш і зараз вийде всі порожні.
Я мушу тебе. Це.
І тоді я буду приречена на самотнє життя.
Ні, ні, все, все. Все буде по-чесному, ти і так не знайдеш.
Все?
О, чекай секундочку, но.
Все?
Яка ти нетерпляча. <laughs> Ти мені зараз нагадуєш одного героя із мультфільму «Шрек».
Добре, я нічого не бачу.
Так, все, чекай секундочку.
Значить,
Так, це сюди, значить, це сюди, значить, це сюди.
Та не бачу нічого, абсолютно не бачу, можна переживати.
Так, це мені додому. Так, все.
Скоріше.
Я знаю, що ти не бачиш. Ну давай, дивись, дивись, де, вибирай, обирай. Швидко, швидко, швидко. І номер один у нас нічого. Значить, в 2014 році нічого не буде.
Наступного року не вийду.
А так ти вже з цих трьох, так, обираєш?
Далі. Так.
Ну, добре. Так можеш відразу обирати.
Ану, 15-й рік. Давай цей.
Обирай відразу. Це. О, Боже, скільки щастя. Так, ну що?
Мамо, ти переживала у 2015-му.
Зураб, я вас вітаю. От, вітаю Віолетту. <laughs>
<laughs> Ура! Все, йду я геть, я йду святкувати.
Так, ні, ми ще маємо поспілкуватися з нашою гостею, яка зараз якраз і буде коментувати твій емоційний стан і взагалі чи діють такі речі на людей. Тому залишайтесь з нами.
Але після того, як подивимося сюжет про піст, адже сьогодні п'ятниця, це дуже актуально.